Інформаційні підсумки п'ятниці двадцятого жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Мріяли про перемогу. З двома героями попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Сила волонтерства. Півсотні юних хмельничан, які допомагають війську, отримали подяки. У пошуках маленького принца. В обласній філармонії вперше показали музично-хореографічну виставу. У Хмельницькому провели в останню путь героя Віталія Шеремету. Він був будівельником за професією. Влітку цього року чоловіка мобілізували. чотирнадцятого жовтня внаслідок мінно-вибухової травми Віталій Шеремета загинув у селі Райгородка на Луганщині. Йому навіки тридцять дев'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
Та молимось за душу спочилого новопреставленого воїна Віталія, який віддав життя за Україну, і всіх борців за волю України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Людина була дуже хороша. Був дуже, дуже веселою людиною, дружній, компанійний. Ну, завжди з ним було весело, тож хороший друг, завжди посміхався, казав, що буде добре, перемога за нами.
Він в останній момент штурманом. От його підготували, але там він був на кухні, дуже гарно готував, питався маму, як готувати. Дякуючи таким хлопцям, як вони, ми тут ходимо, діти наші бігають, ростуть, живуть. Шкода, а для батьків то дуже велика втрата. Хлопець був шустрий, шубутний, скучати не давав нікому. Але і там, бачите, він себе показав так, як треба.
В останню путь сьогодні провели і героя Олега Дяка. До повномасштабної війни він жив і працював на Житомирщині. У листопаді минулого року вирушив на фронт добровольцем. Півроку тому отримав важкі поранення під час мінометного обстрілу поблизу Водяного на Донеччині. Весь цей час лікувався у шпиталях. шістнадцятого жовтня серце героя зупинилося. Поховали Олега Дяка на Алеї Слави у Раковому.
Це чудова була людина. Ми прожили в цивільному шлюбі вісім років. Його любили мої дітки.
Син сімдесят дев'ятого року народження, в прошлому році, в одинадцятому місяці, добровольцем пішов на фронт. Я як батько спитав, ти зможеш? Та він каже, папа, це не ваша війна, це війна наша вже. В одному з боїв прилетів снаряд, ну, будемо говорити, мінометний. І його розчот загинув, все. Їх чотири чоловіка було, загинуло. В тому числі вважали, що загинув і він. Коли бій, бій закінчився, пройшло вже десь шість годин, їх почали збирати, побачили, що він рухається. І його терміново відправили в Мечников, Дніпро. Але обширні тяжкі поранення, шістнадцятого числа він скінчався.
Як забезпечити внутрішньо переміщених осіб житлом, роботою та ефективною комунікацією із владою? Про це говорили під час чергового засідання Координаційної ради з питань В П О при міському голові. Шляхи вирішення цих проблем збираються внести до стратегічного та операційного плану діяльності Координаційної ради. Однак цього разу документ не затвердили і відправили на доопрацювання. Ірина Кондратюк продовжить.
У зеленій залі Хмельницької міської ради відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань В П О при міському голові. Зібралися, аби затвердити стратегічний та операційний план діяльності. До документа планують включити шляхи вирішення найбільш проблемних питань переселенців.
Найважливішим питанням, яке розглядається сьогодні, яке ініціює Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Хмельницькому міському голові, це внесення змін в статут Хмельницької міської територіальної громади в частині тих статей, котрі стосуються саме комунікації з внутрішньо переміщеними особами. Ми подали належні пропозиції і віримо, що найближчим часом робоча група опрацює і вже проголосує ці пропозиції, котрі були затверджені попередньо на Координаційній раді.
Не менш важливим є питання щодо проживання та працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Умовно кажучи, люди, які приїхали з Маріуполя, працювали на великих заводах металургійних, ну вони не можуть себе тут знайти. У нас нема просто таких територій, шахтори і так далі, і так далі. Є велика кількість тих професій, де треба перевчувати. І це не тільки серед чоловіків, серед жінок. Да? Що у нас саме популярно на Хмельниччині, це швеї. Ну, але ті люди, які приїхали, жінки, вони точно не мають таких кваліфікацій.
Тож члени Координаційної ради пропонують розробити програми професійної перекваліфікації переселенців та створити центр підтримки бізнесу.
Отак, як свого часу зробив Маріуполь, Після дві тисячі п'ятнадцятого року там відкривалися там, не тільки в Маріуполі, в Мелітополі і так далі, відкривалися центри підтримки бізнесу. Саме просте, людина В П О приїхала, вона тут орендує квартиру. Вона хоче зареєструватися як ФОП. Яку юридичну адресу їй вказати? Орендованої квартири? Він навіть не власник. Відповідно, треба просто мати це місце, де людина може зареєструвати просто свій бізнес.
Всі ці пропозиції збирались внести в план діяльності, однак після обговорень документ так і не затвердили, відправили на доопрацювання. Крім того, на засіданні обговорили й популяризацію патронатного виховання серед внутрішньо переміщених осіб. Це тимчасовий догляд за дитиною, сім'я якої опинилась у складних життєвих обставинах. Ініціаторка ідеї переконує, у такий спосіб можна не лише вирішити питання належної підтримки та реабілітації неповнолітніх, а й безробіття серед В П О.
Така система облаштування, тому що вона є державою оплачувана. І це доволі таки тимчасовий великий дохід. Чому створен, не створена в Хмельницькій області, я знаю відповідь по громадам. Як звучить відповідь, люди не хочуть. Ну, насправді, я думаю, це недопрацювання, є ще над чим працювати. От на велику громаду, ну, я думаю, знайдеться одна-дві сім'ї, яка все ж таки на певний короткий період може взяти ту дитину під опіку.
Наступне засідання координаційної ради відбудеться у листопаді. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Зустріч волонтерів кількох поколінь відбулася в Палаці творчості дітей та юнацтва. Наймолодшій Поліні Роговій з Харкова дев'ять років, найстарша Валентина Коляденко, якій через місяць буде вісімдесят. Разом з ветеранами допомагає бійцям шістдесят п'ятого військового мобільного госпіталю. Тож кожен розповідав про свій напрямок роботи, як з дві тисячі чотирнадцятого, так і після початку повномасштабної війни. сорока чотирьом юним волонтерам вручили відзнаки і подарунки за їхню діяльність. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Волонтерці з Харкова Поліні Роговій дев'ять. І вже понад півтора року дівчинка разом з батьками допомагає захисникам у шпиталях та на передовій.
Я е, писала листи, малюнки малювала, і мої батьки в'язали шкарпетки. І ми в кожний шкарпеток розкладували листи, смаколики, а потім ми відправляли на фронт. І, і ще ми лускали горішки, відправляли смаколики, мед на передову, щоб вони могли насолодитися і набратися сил, щоб вони перемогли в нашій перемозі.
Щосуботи відвідує у шпиталях військових волонтерська команда учнів ліцею номер два. Часто до них долучаються й школярі інших закладів.
Інколи очам важко, але, як я казала, серцю приємно і тепло, коли ти бачиш їхні запалені очі, які справді раді тебе бачити, вони справді тебе чекають. Коли ти розумієш, що ти робиш потрібну справу, Ну, після цього немає питання, чи будеш ти ходити туди, підеш ти туди ще раз чи ні. Ми зараз всі маємо бути хоча б трішечки волонтерами, щоб наближати нашу перемогу.
Зустріч волонтерів кількох поколінь відбулася в Палаці творчості дітей та юнацтва. Розповідали про свій напрямок роботи, як після початку повномасштабної війни, так і з дві тисячі чотирнадцятого. Валентині Коляденко через місяць виповнюється вісімдесят. Разом з ветеранами колишня вчителька допомагає бійцям шістдесят п'ятого військового мобільного госпіталю.
Кожні дві неділі через волонтерів Поділля ми передаємо туди. Хлопцям роблять операції там, на нулі, а потім одежу на них розрізають, а потім їх треба одягнути. І ми постачаємо туди труси, майки, носки, тапочки, щоб їх можна було одягнути. Мені допомагають в цьому майже тисяча волонтерів такого віку, як я.
сорока чотирьом юним волонтерам вручили відзнаки і подарунки за їхню діяльність. Одна з ініціаторок створення другої за потужністю в Україні волонтерської організації «Захист» Наталія Савіцька переконана, нині не можна залишатися байдужим. Лише в Хмельницькому кожен десятий мешканець – переселенець зі Сходу і Півдня. А сила волонтерства в Україні нині є унікальною.
Волонтерство – це такий живий організм. Сьогодні людина долучається до волонтерства, адже, наприклад, має сили, бажання та можливості. Завтра цього може не бути. Але я вважаю, що всі діти України, так само як і дорослі люди, є волонтерами. Але діти є волонтерами, адже волонтерська діяльність – це саме якби послуга, праця, яка робиться на безоплатній основі для такого суцільного, тотального суспільного блага.
Ірина Аріон, Марія Шевчук, Данило Біга. Новини міста.
Що таке аб'юз, з'ясовували зі школярами, їхніми батьками та вчителями учасники громадської організації «Світ у барвах». Впродовж дев'яти днів на базі освітніх закладів педагоги влаштовували інтерактивні тренінги на тему насилля. Для цього ініціатори спеціально розробили соціально-профілактичну гру. Загалом до проєкту долучилися чотирнадцять шкіл та вищих професійних училищ з тринадцяти громад області. Деталі у наступному сюжеті.
Впродовж дев'яти днів на базі ліцею номер сімнадцять Хмельницької міської ради відбувались інтерактивні тренінги на тему «Що таке аб'юз?». До них долучили школярів, їхніх батьків та педагогів.
Дітей ми взяли такий вік перехідний, дев'ятий клас. Майже весь колектив вчителів був залучений різною мірою, але про проект знали всі. І один клас батьків.
І ми побачили те, що старше покоління менше перебуває в цій темі, менше обізнане. А діти якраз, от вік, підлітковий вік, вони дуже добре орієнтуються.
Організували тренінги в рамках соціального проєкту «Бережи свої крила». Ініціатори ідеї – учасники громадської організації «Світ у барвах». Для того, аби заняття були цікавими та доступними, вони спеціально розробили інтерактивну гру.
Це методичка і картки, картки для гри. На одних картках зображено вікові етапи, а на інших, на інших картках зображені питання, які саме сприяють розмові і розумінню того, що відбувається на кожному віковому етапі.
Загалом такі ж тренінги влаштували у чотирнадцяти школах та вищих професійних училищах в тринадцяти громадах області. Реалізували проєкт саме у закладах освіти не випадково, каже його координаторка, адже у першу чергу він направлений саме на молодь.
Щоб молодь зрозуміла, наскільки важливо відчувати один до одного повагу і наскільки складно відчувати оцей суспільний тиск.
Нині ж представники цих навчальних закладах зібрались, аби підбити підсумки їхньої роботи.
У нас серед учнів взяло участь у цьому проєкті сто дев'ятнадцять учнів і п'ятдесят дорослих. Я думаю, що якби цей проєкт був ще трошки не такий короткотривалий, то, звичайно, ще би більша кількість бажаючих була.
Щодо впровадження даного проекту, тематики аб'юзу, ми провели передусім серед кола своїх педагогів. Це були соціальні педагоги, це були психологи, це були класні керівники, бо я гадаю, це та ланка педагогів, яка найбільше співпрацює саме з батьками і зможуть ці набуті знання методом такої хвильки передати і батькам, і учням старшокласників. Попутньо працювали із учнями-старшокласниками Миньковецького ліцею. Скажу, що не всі діти обізнані з цією тематикою, але тепер вони вже, мабуть, будуть відрізняти таке поняття поведінки, манери поведінки, будуть намагатися його ідентифікувати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Уперше на сцені Хмельницької обласної філармонії показали музично-хореографічну виставу. Актори відіграли постановку «У пошуках маленького принца» за казкою притчею Антуана де Сент-Екзюпері. До неї залучили рекордну кількість учасників – понад сто двадцять. Це актори балету ансамблю «Козаки Поділля» та музиканти Академічного симфонічного оркестру. Підготовка тривала більше трьох місяців. Особливість вистави й в тому, що вперше в історії філармонії на реалізацію проєкту використали грантові кошти.
На сцені обласної філармонії прем'єра музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца». Для Хмельницького це новий формат, каже головний балетмейстер-постановник.
Ми визначили з композитором, що це все ж таки такий стиль авангард, тому що ви почуєте якби музичний, музичне наповнення класичне, джазове, воно різнобарвне. І відповідно я як балетмейстер працював, відштовхуючись від посилу композитора. Тобто все це поєднував в хореографії, використані такі стилі, як контемпорарі, модерн, джаз, і вони от один одного змінюють і в, в синергії виглядають дуже-дуже гарно.
За основу взяли казку-притчу Антуана де Сент-Екзюпері, однак дещо адаптували її до сьогодення. Підготовка до прем'єри тривала більше трьох місяців.
Бути військовим льотчиком – це велика відповідальність. Я не просто громадянин своєї країни, я її захисник.
Та тема, яка зараз є, тобто війна в Україні, відповідно, це там астероїд триста тридцять два, це головний персонаж, головний негативний персонаж, це люди засліплені пропагандою, тобто ця лінія там є.
Роль маленького принца дісталась юному Максиму Килимнику. Він займається народними танцями, тож балет для нього – це щось нове.
Для мене це перша масштабна роль. Я хвилююся.
Загалом до постановки залучили рекордну кількість учасників – понад сто двадцять. Це актори балету, ансамблю «Козаки Поділля» та музиканти академічного симфонічного оркестру.
Музика створена спеціально для цього балету. Її написав наш хмельницький композитор Станіслав Ярецький. Вона є унікальна, вона є дуже цікава, вона неординарна.
Особливість вистави й в тому, що вперше в історії філармонії на реалізацію використали грантові кошти. Це понад дев'ятсот тисяч гривень. Їх отримали від Українського культурного фонду і спрямували на покращення матеріально-технічної бази.
Ми придбали світловий пульт, також ми придбали линолеум для балету, тому що такого виду хореографія потребує відповідного покриття. Пошиття костюмів, також виготовлення декорацій, також візуалізація вся. Тобто це дійсно е, такий досить масштабний проект.
Мені хотілося зробити афішу рівня Голлівуду, щоб вона викликала якусь емоцію, бажання прийти і подивитися, що це таке. Щоб, ну, все ж починається, по суті, з афіші. І мені хотілося зробити такою магічною.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви із нами. Бажаємо гарних вихідних і побачимось.